Як починалась війна? З таким тезисом до Рівного завітав Герой України Володимир Жемчугов. Він з дві тисячі чотирнадцятого року очолив партизанський рух на Луганщині, отримав важке поранення та був у полоні. Тепер їздить по освітніх закладах України та розповідає новітню історію України. Переконаний, для молоді це важливо, бо історія – це теж зброя. І треба знати правду про те, як починалася війна ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Особисто приймав участь в тих подіях і бачив, як починалася ця гібридна війна. А, а також ми дітям розповідаємо про історію, реальну історію е, України, що ця війна вже йде, мабуть, вже триста сімдесят років. Треба так рахувати, що триста сімдесят років Росія намагається знищити Україну і знищити українську історію, культуру.
З початком окупації Луганщини Володимир Жемчугов повернувся з Грузії на рідну Луганщину. Розповідає, на власні очі бачив руський мір, який включав у себе лише грабування, гвалтування та катування місцевого населення. Тоді з однодумцями й вирішив очолити рух опору на тимчасово окупованій Луганщині.
Ми просто вирішили захистити свою родину, своїх рідних, своїх близьких. Все почалося з цього. А потім вже ми зрозуміли, що треба робити щось більше, і ми почали знаходити контакти в українській розвідки. А потім в кінці дві тисячі чотирнадцятого року ми підписали контракти зі Збройними силами України, Головним управлінням розвідки, і вже чинили спротив вже в межах, ну, державних наказів.
Під час виконання бойового завдання Володимир Жемчугов натрапив на міну, втратив дві руки та зір. Потому перебував у російському полоні. Після обміну вирішив продовжувати боротьбу з агресором на інформаційному фронті.
Він сказав, що не може вже фізично боротися з росіянами, і він буде боротися з ними інформаційно, буде розповідати таким, як ви, дітям про війну. І спочатку, у вісімнадцятому році, коли він пішов працювати в Міністерство інформаційної політики України, то ми працювали з таким освітнім проєктом, як «Бранці Кремля».
Відтак Володимир разом з дружиною запустив серію освітніх проєктів про початок війни. Важливо, аби правдива інформація доходила до молодого покоління, розповідає Володимир Жемчугов.
Ми зробили декілька проєктів так, на цю тему, діалоги про війну, от, як починалась війна, зняли фільм документальний двохсерійний під назвою «Як починалась війна. Хроніки свідки».
У першому ліцеї Рівного задоволені, що вдалося організувати зустріч з Володимиром Жемчуговим. Очільниця закладу Людмила Грехул розповідає, школярам важливо знати реальну історію новітньої України.
Ця зустріч була Спланована таким чином, щоб діти знали, що не тільки ми тут на своєму, на своєму рівні, в тилу тут боремося з російськими окупантами, але є дійсно ті, які на Сході захищали нашу державу, захищають зараз, і ті, які саме уродженці Луганщини, робили все для того, щоб російська окупація, ну, щоб, щоб для них, щоб проти них був цей спротив.
Зустріч Володимира Жемчугова з школярами перервала повітряна тривога. Втім, це не завадило Герою України продовжити спілкування з молоддю вже в укритті. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Питання і мені, і Володимиру.